У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Мати улюблену справу, я так вважаю. Тоді можна подолати самотність.
У меня много знакомых тоже, хоть люди работают, они заняты работой, но вот если в семье человек себя чувствует одиноким, то работа не спасает все равно. Вот как-то так самому, знаете, помочь никто не может. Ни психотерапевт, ни психоаналитик, там, ни психолог. Если ты сам не можешь выйти из этого состояния, то никто не поможет.
Треба шукати підтримки в друзів.
Можна спілкуватися з друзями, можна шукати щось цікаве, щось позитивне. Але насправді, я думаю, що якби був рецепт, це як рецепт щастя, так само рецепт подолання самотності.
Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Пилип Михайлович, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотілося б знайти відповідь на запитання, яке хвилює дуже багатьох людей, а саме, як справлятися із самотністю.
Головна причина цієї проблеми заключається в тому, що самотність – це не є фізичні якісь аспекти відношень до чогось чи до когось. Самотність починається з глибини душі. Самотність починається з того, що людина втратила Бога. Мабуть, це є головна причина того, що людина відчуває себе самотньою. Тому що, втративши Бога, втративши корінь, вона, можливо, має сім'ю, можливо, вона має цікаву роботу, але все рівно в душі вона відчуває себе самотньою, тому що найголовніше втрачено. Якщо дивитися на початок творення світу, то ми бачимо, що Бог створив світ і дав людині право не бути самотньою. Бог обіцяв, що він буде кожний день, написано в прохолоді дня, ходити з Адамом. Ми бачимо, що Бог створив жінку, щоб чоловіку не було самотнє. Я так думаю, це моя особиста думка, що вся природа, звірі, флора, фауна, все, що Бог створив, всесвіт, зорі, вони були створені для того, щоб людина не відчувала себе самотньою. Тому я думаю, що Бог з самого початку заложив принцип, щоб людина ніколи не відчувала себе самотньою. Но, на мій погляд, найголовніше те, що людина щоденно, щоденно, повторюю, зустрічалася в Едемському саду з Богом і відчувала себе не одинокою на цій землі. Тому самотність – це не план Божий, це не проект Божий. Самотність – це результат якихось діл чи справ людини.
А які негативні наслідки має самотність?
Це страх.
Це страх за своє життя, страх за старість, страх навіть за смерть. В результаті появляється депресія. Багато людей, які живуть самотньо, вони не готовлять їсти, не вдягаються, взагалі не звертають увагу на себе. Втрачається, я б сказав би, втрачається сенс життя. Часто люди навіть думають про самогубство. Тому самотність має дуже-дуже негативні наслідки. Тому що коріння самотності духовні, а не фізичні. Але проявляються вони в фізичному світі.
Давайте перейдемо до практичної сторони цього питання. Якщо людина хоче побороти цю проблему, вона хоче справитися із самотністю, вона не хоче бути самотньою, що людині для цього потрібно зробити?
Номер один – це знайти Бога. Знайти Бога. Щоб побороти самотність, потрібно знайти Бога. І коли людина знайде Бога, то в результаті Бог дає ще декілька принципів, декілька виходів з цієї ситуації. Але якщо людина не знайде Бога, я не говорю, я не говорю про церкву, я не говорю про релігію, я не говорю про якісь обряди, я говорю про те, що людина повинна знайти Бога. Знайшовши Бога, вона втратить корінь самотності. Вона буде знаходитись на кораблі в морі, в підводному човні, вона буде знаходитись в лісі, вона буде знаходитись на стадіоні серед сотень тисяч людей. І завжди буде знати, вона не сама. В дусі, в душі своїй вона перестане бути самотньою. Недавно я повернувся з Германії, і я проводив там конференції, і в мене було один день вихідний. І чесно, як всі українці, ми хотіли скупитися з дружиною. Ну, ходити по магазинам, купити дітям подарунки. Але мене дуже просили поїхати в монастир. Коли мене зустріла монахиня, в неї очі світилися. У неї настільки була велика радість. Їх представили мене, і я сказав їм, можна я буду задавати вам питання щиро? Щиро питання, що ви тут робите, навіщо вам потрібний цей монастир? Вони подивилися на мене і сказали, ви звідки? Я говорю, з України. Ну, говорить, ми нарешті побачили щирого українця. Я говорю, поки я не почую відповіді, для чого ви тут, мені не цікавий ваш монастир. Мені треба знати, чому ви, заможні люди, покинули все, що у вас є. Хтось з Норвегії там був, хтось був з Америки, там були з Африки, там були з Японії, там були з різних країн. І вона мені сказала, я хочу показати людям приклад всього-навсього. Як добре, не маючи нічого на цьому світі, як добре людині бути з Христом. Я хочу бути живим прикладом. Я хочу, щоб молодий, старий, багатий, бідний, вчений, з дипломом, без диплома, генерал, солдат, проста людина прийшла і побачила, як добре бути з Богом, не маючи нічого.
Я сказав, я ніколи не чув такої відповіді. Я епіскоп, пастор, досвідчена людина, ніколи не чув такої відповіді. Я походив по монастирю, і я побачив, це щасливі люди. І я сказав, я знімаю шляпу перед вами. Вони справді щасливі люди, не маючи власності ні на один цент, не маючи страховки, не маючи пенсії, не маючи нічого. Вони щасливі люди. Це приклад, як можна бути щасливим з Богом, не маючи нічого. Тому знайти Бога, познайомитися з Богом, жити з Богом, відчувати Його кожну секунду, кожну хвилину. Ось це номер один, щоби не бути самотнім.
Ви відзначили, що це тільки перший крок.
Абсолютно.
А що далі?
Далі Бог показує практичну сторону. У Біблії написано, ми читаємо Євангеліє від Марка, що якщо ми пізнаємо Бога, то Бог показує нам духовних батьків і матерів. Так написано в Біблії, що не завжди, знаєте, у нас є батьки. І не завжди батьки є нашими друзями або нашими наставниками. Десь в Україні 100-200 тисяч є дітей, сиріт при живих батьках. При живих батьках. Тому в Біблії написано, якщо навіть батько чи мама ваша залишить вас, Бог говорить, я вас не залишу. Тому другий результат поборення самотності, який Бог показує нам в Біблії, це те, що у нас будуть духовні батьки, мама, духовний і тато. Це можуть бути, є такий вираз духовники, це може бути хрещений батько і мама, це може бути пастор, це може бути священник, це може бути старший по вірі брат чи сестра, які ведуть нас і наставляють. Но вони по відношенню до нас є нашими духовними батьками. Ну, фактично ті, я сказав би так, які мають більше досвіду відношень з Богом і просто показують нам цю дорогу. Оце є наші духовні тато і мама.
Окрім тата і мами, відповідно, напевно, є брати і сестри.
Ми знаємо, що тато і мама є один, то братів і сестер може бути багато. Я люблю повторювати, що в мене 14 братів і сестер. Тато і мама одні, але в мене 14 братів і сестер по крові. І я дуже люблю мою велику сім'ю. І це дуже цікаво жити в великій сім'ї. Тому Бог обіцяє, що у нас буде дуже багато братів і сестер, духовних. І це дуже цікаво, коли ти можеш спілкуватися, ти можеш мати людей по інтересам, але це люди, які пізнали Бога. Якщо я скажу, я, скажімо так, належу до якоїсь партії, то, мабуть, ніхто мене не прийме. Але якщо я скажу, що я християнин, то дуже багато, мабуть, в кожній країні світу мене приймуть просто безкоштовно мої духовні брати і сестри. Тому Бог обіцяє, що з ним ми пізнаємо дуже багато духовних братів і сестер, і ми не будемо відчувати себе самотніми.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів? Найперше знайти Бога, потім з'являються духовні батьки, духовні брати і сестри.
Але Бог обіцяє нам ще духовних дітей. Тобто ми самі можемо духовно вирости, пізнавши Бога, привести і допомогти комусь, хто ще не знає Бога, познайомитися з Богом. І тоді ми самі станемо духовними батьками. І я скажу так, що діти ніколи не дадуть відчути себе самотніми. 100 питань чому, купи, дай, поможи. Тому Бог обіцяє, що в нас будуть духовні діти.
Ну, ви говорите про духовних дітей. Часто фізичні діти, вони залишають своїх батьків.
Біблія нам показує, що цей світ фізичний, він не досконалий, він не, я сказав би, він грішний. І тому дуже багато випадків нас залишають батько і мама. Дуже багато випадків. Я знаю один випадок, недавно був у нашій церкві, коли померли тато і мама, і діти не прийшли на похорони. Як ви думаєте, чому?
Може, майно не поділили?
Абсолютно правильно. Тому що їм показалось дітям, що майно поділено неправильно. Тим, кому майно попало, прийшли на похорони, а тим, кому не попало, на похорони не прийшли. Буває, що залишають дітей в роддомі. Буває, що брати і сестри покидають, не дружать. Бог обіцяє, Бог не каже, що в нас не буде фізичних братів і сестер, чи батьків, чи дітей. Але якщо таке трапиться, то в нас завжди будуть рядом з нами духовні брати і сестри. Знаєте, на що я звернув ще увагу? Також приведу приклад з похоронів. Я звернув увагу, я провів, мабуть, 100, 200, може 1000 похоронів за своє життя. І на похоронах більшість, десь 60% це духовні брати, сестри, діти і батьки супроводжують в останню дорогу. Я хотів би звернутися до тебе, шановний друже, всі, хто нас дивитеся. Можливо, ви відчуваєте себе самотнім. Можливо, ви маєте сім'ю, можливо, у вас нема сім'ї. Можливо, у вас є всі земні блага. Можливо, у вас нічого немає, але в душі відчуваєте себе самотніми. Я хотів би сьогодні сказати вам дуже просту істину. Самотність – це не результат чи відсутність людей. Самотність – це відсутність Бога. Знайдіть Господа. Я дуже прошу вас, знайдіть Бога, і ви ніколи не будете відчувати себе самотніми. Господь забере від вас самотність, і Він подарує вам, як результат вашого знайомства з Ним, багато нових братів, сестер, духовних батьків і навіть духовних дітей.
У Господа ніколи немає самотності. Я хотів би за вас помолитися. Можливо, вам дуже-дуже страшно, можливо, навіть депресія переслідує вас, можливо, навіть дух самогубства переслідує вас. Я хотів би за вас помолитися. Прямо зараз я вірю, що Бог торкнеться вас, так як батько торкається своєю рукою дочку чи сина, і ви відчуєте, як самотність буде забрана від вас. Небесний Отець, Ти Бог наш і Ти Батько наш. Я молюся сьогодні, щоби ті, хто зараз шукають Тебе, моляться, просять Тебе, щоби Ти забрав від них цей дух самотності. Торкнися їх і відкрийся їм, як Отець, як люблячий батько. І хай прямо зараз вони відчують твій ніжний духовний дотик і відчують, що вони не самі, що вони знайшли батька, вони знайшли свого Отця. Дякую тобі, що ти зараз чуєш нашу просту молитву і відкриваєшся тим, хто шукають тебе. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Богом ви ніколи не будете самотніми. Будьте благословені.